Доброго всім дня. Будемо сьогодні трішки нестандартний ремонт робити. Є ось такий шлейф. Шлейф від Volkswagen B5, наскільки я розумію. Мені цю запчастину ось так принесли вже в розборі. Це шлейф підрульової подушки безпеки. Значить, ось такий він має вигляд в зібраному стані. Мною була вже знята ось ця штука. Це, власне, найважче, мені здається, що тут було. Це зняти ось цю пластмаску. Вона знімається наступним чином. Я підважував ось тут канцелярським ножем, розмикав. А з цієї сторони тут є такі, так, на камеру. З цієї сторони тут є такі зубчики, да, і за них зачіплюються ось ці ось. Ось ці, так, різкість наводься. Ось ці ось полості. Вони зачіплюються за ось ці зубчики. Ось так от зсередини, з-під низу підважуємо і одночасно звідси тягнемо. Так, є така справа. Ось наш шлейф. Зараз ми його натягнемо, вставимо. Значить, тут у нас опа. Якщо натиснути кнопку ось цю на пружинці і зняти, скажімо так, з транспортувального положення і прокрутити до упора, то ми маємо 3,5 обороти. Якщо крутимо в зворотню сторону, маємо 7 оборотів. Тому доходимо до упора, відраховуємо 3,5 обороти і відпускаємо. Це вже коли зберемо. Зараз будемо дивитися на шлейф, тому що скарга наступного чину, коли клієнт, будемо так казати, ну, друг, який передав мені цього шлейфа, коли він викручує до упору руль, то починає горіти чек подушки. Так, то я ось таким чином Є в мене ось такі комп'ютерні папи-мами. На ПК вони зустрічаються, там кнопки і діодики ними підключаються. Бачимо, так? Вони чудово сюди налазять. Вони чудово сюди налазять. Беремо дві таких штучки, підключаємо сюди і от сюди. Кінці провідників до щупів мультиметра, включаємо мультиметр на прозвонку і почергово всі чотири контакти перевіряємо. Всі чотири контакти були перевірені, причому я викручував в одну і в іншу сторону, не було ніяких сигналів до того, що може бути несправний. Ну, несправний шлейф мається на увазі. Будемо перевіряти. Раз чек загорався, значить щось було не так. Так, на даному етапі ставлю на паузу. Розбираємо шлейф з обох сторін. В даному випадку ніяких мікротріщин я не бачу. Якщо розігнути страховочні, тут теж ніяких немає. Ну, звісно, ми це все діло зараз будемо тестувати. Але. Так, беремо контакт, надіваємо. Пум-пум-пум. Плюсовим щупом я торкаюсь іншого виходу. Так, зараз я зроблю по-іншому. У мене просто для мультиметра два щупи. Одні з крокодилами, а інші гострі. Зараз я зроблю так, як я робив для діагностики. Зачіплю це все діло на краби. Так, і вставлю ось сюди. Оп. Чуємо, що є контакт. У нас, коли до упора руль доходив, тоді зникало. Ну, тут нема сенсу дергати, тому що тут проклеєна до шлейфа металічна пластина, і її вирвати буде, ну, нереально. Тут В будь-яку сторону. Нема. Так, передіваємо на наступну ногу. Нема. Передіваємо на наступну ногу. І на четверту. Я роблю висновок, що шлейф цілком і повністю цілий. На якісь перегини і так далі він не реагує. Ось тут я пробував відковирувати, тут в нього місце зварювання, але ні, шлейф зварений чудово. Не бачу сенсу його різати, паяти. По-перше, обрізаний вкорочений шлейф зменшить кількість оборотів руля і тоді вже точно його відірве. Це також треба розуміти. Але можна, скажімо так, вкорочувати розумно. Можна взяти просто доріжку від чогось іншого і подовжити її. Бо може таке бути, що при частому вивертанні руля до упора може ось тут саме в перегині, ось цьому, де 90 градусів, в перегині може бути злам. Ну, тоді теж, я думаю, можна вийти з ситуації. Просто можна ось в цьому місці, де згин, зсередини склеїти якимось супер-супер клеєм, так? Зафіксувати його ось в такому положенні і взяти просто з оцих точок різкість наводься. Взяти з ось цих точок шлейфа. Ну, видно так, що там ось так краще видно. Взяти з ось цих точок, тобто якщо перелом по лінії згину, то можна зашкрабати, припаятись провідочком до цієї точки, перенести, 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 перенести. Потім це все діло заізолювати каптоновим скотчем. Він дуже міцний, не проводить електрику, він діелектриком являється повним. Ну, це все діло, зрозуміло, обезжирити, тому що після пайки воно буде жирне і скотч не пристане. Ну, так наче все. Не бачу я нічого такого, на чому б можна було загострити увагу.
Раз шлейф цілий, значить, проблема в чомусь іншому. Можливо, десь зникає контакт. Я просто сам не автомобіліст. До мене звернулись, тому що займаюсь ремонтом техніки комп'ютерної. Хто, до речі, дивиться це відео, майте на увазі. Я ремонтую комп'ютерну техніку. І так як друг сказав, що шлейф, вмієш шлейфи паяти? Кажу, вмію. Давай-ка запаяй мені шлейфа. Але бачите, як виявилось, що проблема десь не тут. Після зборки я повторно надіну на один і на інший, ну, на одну і на іншу сторону контактів надіну ось ці мої джойстики і буду ганяти його, викручувати саме в цьому. Ну, в кінцевому моменті, так, коли казав, що руль викручує до упора і тоді починаються проблеми. Буду викручувати до упору і дивитись, що буде. Чи буде зникати, чи не буде зникати сигнал. Чи буде перериватись пібікання, чи ні. Будемо таким чином пробувати з'ясувати. По собі знаю, що найважче буде збирати, тому що подивився в інтернеті декілька роликів. Повторюсь, що я не автомобіліст. І чомусь ніхто не звертає увагу на те, як зібрати. Всі цей момент пропускають і ставлять на паузу. А це чи не найважче, тому що користуватись паяльником зараз вміє більше людей, чим розібрати цю байду. Коротше, ось так це все діло витрухуємо. Це ми беремо нижню частину, ось цю, що з наклейкою. Далі беремо ось ці ролики і цією частиною де кріплення доверху, ну ось так, як бачите, тримаю в руці. Суміщаємо ці два докупи і ось так от заводимо за жовтий ролик. Чому жовтий? Тому що він один жовтий, а решта чорні. І, вирівнявши шлейф, просто накручуємо його. Воно це все діло не в пазах зараз не тримається, тому Будьте уважні, тримайте в руках міцно, але одночасно ніжно, щоб не обірвати. Все, докрутивши до кінця, ось цю штуку ми ось так обертаємо, щоб вона була майже обгорнута шлейфом. І стараючись це все не випустити з рук, ось так. Ось цей пазик вставляємо таким чином, щоб шлейф виходив. Так, зараз, секунду. Бачимо, що тут є ось такий проміжок. Ось сюди має зайти шлейф. Чи вірніше звідси вийти. Це має бути ось так. Ось у нас все в зборі. Оп. Оп. Я кладу його ось так просто донизу. Так. Повторимо спочатку, але в пришвидшеному вигляді. Сам збираю вперше і роблю це прямо на камеру, тому не дивуйте. Зняв я цього приблуду, продіваю, бачите? Продіваю защолками вверх. Ось воно має свої пази. Що? Так, навів різкість. Після того, як поставили сюди, у нас тут має получитися полуізгиб, напівзгин. І ось таким чином вставляємо сюди.
Оп. Оп. Тепер в оцей напівзгин треба попасти колесом жовтим. Це зробити буде явно важче. О, ні, дивіться. Ага, вийшло. Круть. Надіваємо. Оп. Ловимо на всі защіпки. Так, ну тепер. А, блін. О. Ловимо на всі защіпки. Далі беремо ось це колесо. Шматок пластмаски я все ж таки відломав. Але це одна єдина защіпка із 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Одна із 7. Вона одинарна. А, тут ще є дві одинарні. Стоп. Раз, два. Ну да, із 7. Так. І суміщаємо. Тут у нас 2, 2, 1, 1, 1. Бачите? 2 і 2. І тут 2 і 2. Всі решта одинарні. Тому суміщаємо двойки між собою і защолкуємо. Попав з першого разу. Все це діло плотненько зажимаємо. Так. Щось. Ага, ось ми вперлися. А чому вже не замикається на 3, 4. А, я все роблю не на камеру. От чудний. Раз, два, три, 4, 5, 6. Майже 7. Ось, четвертинки оборота до 7 не вистачає. Ага, я зрозумів, що не так. Ось цю штуку треба знімати назад, тому що ми контакт не вставили. Мідний, ось. Контакт, ми його не вставили. Знімаємо назад.
Підважуємо. Ось тут підважуємо, або ось тут підважуємо. Ось таким чином я просто ніготь туди вставляю. І зсередини розщолкуємо. З розщолкуванням треба бути обережним, тому що це пластик, пластик ніжний. Лопне, потім доведеться клеїти. Чи, як я бачу в інтернеті, там взагалі деякі умільці просто паяльником заплавили ці контакти. Ну що, пластмасу ж можна заплавити? Можна. Якщо робиш сам для себе, для своєї машини, і вже так сталося, що зламав, то тоді дійсно температурою можна пластмас поправити. О. Працює кофеварка на задньому фоні. А, ні, то не кофеварка. То буде домашній майонез. Блін, як він противно розбирається. Не хочу поламати. Так, поставлю на паузу, я думаю, суть зрозуміла. Во. Так. Значить, ось цей мідний друг. Чо, блін, фокус так далеко тікає? Ось цей мідний друг, якого нам треба було вивести сюди, наружу. Чого ми не зробили спершу, треба було зробити. Щоб не розбирати його третій раз, треба одразу знайти оцих 3,5 обороти. Так, фіксуємо боковушку.
Раз, два, три. Защолкнулись. Було ось тут. Раз, два, три з половиною. Є. Мідний наш контакт. Є. Суміщаємо двоєчки. Двоєчка і двоєчка. Двоєчка і двоєчка. Оп, оп. Натискаємо на кнопку. Заводимо в карманчик. Суміщаємо двічки. Собака така. Повторюємо процедуру. Не відпускаючи язичка, бо як тільки відпускаєте язичка, він ховається. О. Хоп, хоп. Все защолкнули. Все надійно. Язичок нажимається, виходить. Все чудово. Так. Тут всі защіпки цілі і защібнуті. Так, обмежування є, все працює. Добре. Значить, натискаємо на кнопочку і викручуємо до одного із крайніх положень. Те, що в нас вже треба виставити 3,5, ми вже пам'ятаємо. Одягаємо наші конектори. Так. 4 контакти одягаємо. Там п'ятий такий нібито відломаний, бачите, тільки слід від нього є. Ну, він не відломаний, це так задумано. Одягаємо на крайній від відломаного. Тут ситуація точно та ж. Надіваємо знову ж таки на крайній. Не попав. Попав. І імітуємо вивертання руля до упору. Сигнал не переривається. Переміщаємося на наступну ногу.
Імітуємо вивертання руля до упору. Я жму доволі сильно на грані зламу пластмаси. Немає переривання контакту, все працює. Перевіряємо третю ногу. І останню четверту ногу. Все працює. Переводимо. Відмотуємо 7 оборотів. Так, я поки що виключу. Відмотуємо в іншу сторону, тому що у нас руль повертається в дві сторони, і вправо, і вліво. Дійшли до упора. Йдемо в зворотньому порядку з четвертої ноги на першу. Третя. Друга. І перша. Причина не в шлейфові. Заходьте на канал, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Telegram канал, він є в описі YouTube каналу. Дуже багато цікавих речей стараюсь на канал викладати. Там і ремонти комп'ютерів, і телефонів, і є сварочні апарати, і багато чого іншого. Ставте лайки, коментуйте. Відразу, хто забув, ще раз попереджую, що я не водій, власного авто не маю. Це друг звернувся запаяти шлейфик, тому коментарі типу там треба перевірити те-то, те-то, те-то. Дякую, але не можу на них відповісти, так як не являюсь водієм. Крайнє положення.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Назад 3,5. Раз, два, три з половиною. Відпустили. Все, зафіксовано. Можна віддавати клієнтові. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал. На все добре.